Тобто, ви повірте, вони сплять. Блін, зараз восемь. Не восемь. Ви чого не спите досі? Ти чого не спиш? А ти теж, і ти теж. Чого ви двоє не спите? Чому? Ви троє не спите. Я не сплю, бо я хочу с- я з- з- засинаю, а якось очі. Я хочу заснути, а очі відкриваються. А ти чого не спиш? А я чого не сплю? Та, та я не знаю. Я сама, я сам не знаю, як спати. А ну ж мене свій голос, який знає, який тебе голос насправді. Ладно, спалила. Ладно, спалила. А тепер кажи, що ти не спиш? Та я не знаю. Я сам. Я, я, я не знаю, я хочу спати, але не сплю. Ладно. А ти чого не спиш? А я. Бо. А я тільки хотіла. А я тільки хотіла засинати. Все. Ой, блін. Значить, наспи. А ти засинай. Хвилина, п'ять хвилин уже пройшло. Нарешті це колись закінчилось, нарешті ти спиш. Божечки. І ви тут дивилися це відео до кінця. Я буду дуже рада. Я буду рада. І ви напишіть коментарій, поставте лайк і підпишитесь на канал. Всім пока-пока!